Вітаю. Наш тур продовжується, товариський тур. Сьогодні будемо грати проти BIMBA. Це перше місце в групі В. Дві перемоги з рахунками 4-2. Це у нас K0bzar, Гечешнік та хто? Правильно, Маяр, срібло. Страшно, скажу чесно. До речі, BIMBA запропонували цей матч. Тому ми сьогодні в гостях, так би мовити. Так би мовити, ми сьогодні в гостях. Що там в чаті написали? Go. Поїхали. Ти готовий грати проти BIMBA? Це best of 3 теж.
Ну, готовий, але там, кажу, трішечки страшненько буде грати проти Кобзара.
Але ж ти хотів? Як ти казав, львівський ZEN?
Ну, хотілось. <laughs> Слухай, мало що я казав. Я вже бачу СОС 21 гранчека. Я, блядь, плакати хочу. Сука, я не хочу заходити.
Давай, бро, давай, ми можемо. Зайди, зайди, бо зараз буде, бля, хуйово.
Блядь.
Так, K0bzar уже, блядь, на кікофі!
Блядь.
Пробуєш?
Блядь.
Давай, бий! Де ти?
Страшно. Мені дуже страшно.
Ти міг забивати!
Блядь, він летить.
Блядь, він вже... Хорош, ти вже вибив, давай! Львівський ZEN! Показуй.
Блядь, він летить.
Нормально!
Роби щось.
Зразу вертайся, зразу вертайся, зразу вертайся, поняв?
Вертаюсь, блядь. Мені, блядь, він летить.
А в фіналі нам як грати проти них, давай! Хороша практика. Гол!
Блядь, він відбив.
Ух.
Він нітро щось забрав.
Блядь, він це зачепив. Ух, їбать.
Ой.
Бля, він це зачепив, який він йобнутий, як він грає. Ну, це в хорошому сенсі.
Та ясний. Блядь, ну ні.
Подиви, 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 блядь, що він творить, нахуй!
Будь ласка, блядь, виключіть йому комп'ютер, блядь.
Хорош. Подожди, ми вже хвилину, блядь, сейвимося, нормально. Б'ю, нахуй. А, він перший, сука!
Ми вже хвилину як не пропустили.
Це вже добре, перемога.
Це вже перемога. Він летить, молоде.
А, куди летиш? Читаємо, блядь. Тільки не Маяр.
А.
Безобразило.
Будь ласка, блядь.
Тут на кону престиж. Команда РЛ 1.6.
А. Будь ласка, зроби щось. Я буду його бампити, <laughs> мені без різниці.
Давай, хуярю, забирай нього весь буст нахуй і просто бампи. Реально, давай, блядь. Просто бампим його, пішов, блядь. Не давай йому грати нахуй.
Я йому відімщу за кікофи наші вчорашні. Блядь, ну він полетить. Блядь, він летить.
Похуй, хуярь його. Не дай. Просто не дай. Львівський ZEN попустим. Він встигає.
Блядь.
Нічого, нічого, нічого. Ого, ти, блядь, прям в повітрі йому виклик кидаєш.
Та.
Прям дзен-дзен, дзен-дзен, блядь.
Прям зен-зен.
Ні, нахуй, я не відпущу тебе, блядь.
Хорош! Хорош, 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 хорош! Ну я не получу, бо, блядь, якщо я викинусь, це пизда.
Ну, ой, ні, все, фліп.
Бля, я завтикав, сука! Нічого, ми 2 хвилини тримались. 2 хвилини 14 секунд ми тримались. Це вже добре.
Нам принаймні, хоч якщо навіть програємо, а ми, я впевнений, на 80% програємо, нам принаймні потрібно не більше 5 пропустити.
Ми виграємо, блядь. Ми виграємо, блядь. Дивись. Перший. Сука! Вертайся, блядь, зразу вертайся. Якщо ти бачиш, що м'яч в нього, вертайся зразу, блядь. Не лети, не викидайся, просто вертайся.
Ти дивись, я вже там просто змирився.
Просто вертайся.
Ні, ну це...
Давай, ми можемо. Ні, ми можемо, ми добре тримались. Давай. Ми можемо.
Ладно.
Все, вертайся, вертайся. Хай летить.
Ой!
Nice, там свої ворота!
Nice!
Він сам свої ворота забив.
Якби це не був би, знаєш, просто матч між нами, знаєш, без Атару я би проспамив.
<laughs>
Я би дуже проспамив, чесно. Ти розумієш, він нам вже настільки піддається, що сам собі забиває.
Давай фейк, давай фейк, давай фейк, давай фейк, давай фейк, давай фейк, давай фейк. Бля, ти мав це вдарити вперед, да, поняв. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Блядь, якби ще це залетіло.
Це і залетить! Ні, та він це сейвить, блядь, з якої він планети, нахуй! Сука, на Юпітері рулять байкери, блядь.
Ай, мене нема!
Сука.
Блядь, я ще й без нітро.
Я в нього весь буст забираю, блядь, я в нього весь буст забираю.
Це пізда.
Так і треба грати проти них.
Та він без бустує зможе.
Ти де? Ти де? Все добре. Все добре, жмем, поки дуже добре жмем. Пробуй, пробуй, він без бусту, пробуй. Кислий борщ мені в стаканчик хтось закинув на квас.
Sorry, дуже-дуже я криво стояв.
Скенні нижнє підкреслення закинув на квас 10 гривень, єбаш ти їх.
Я без бусту. І, блядь, їбаши не може. Мене б'є, вибий. О боже. А я полетів, а я, блядь. <laughs> Ну, конечно. <laughs> На що я, блядь, надіявся? Ой, сука, камбек. Боже, камбек.
Сука! Чувак, блядь, ніхуя. Якщо ми виграємо хоча б одну, я виходжу нахуй, і ми виграли. Мені похуй, я скажу, в мене і нет вилетів, блядь, світло виключили.
<laughs>
Мама пізди дала, сказала, спати йди. Він з буст забрав, все, нам пізда. Блядь, блядь, я хуйово тут дуже полетів.
Блять. Він тебе почув.
Да блядь.
Він тебе просто почув.
Ай-яй. Ух, сука. По-моєму, ця товарка, блядь, найемоційніша, ні? <laughs>
Це найемоційніше, яка, напевно, може бути.
Пробуй вдарити. А він зачепиться, ну конечно, да.
Я не хочу.
<laughs> Він будь-який м'яч забере.
Бля, вибач, вибач, вдарь, вдарь.
Нормально.
Просто вдарь, блядь, будь-куди.
Нормально. Він забереться, він це забере! Конечно, блядь, він це забере. Ой, блядь, не зачепив я м'яч. Ой, хорош. Сам? Пробуй сам. Я пішов його взривати нахуй, мені похуй. А я без бусту. Ти сам.
Я теж без бусту, мене все забрали.
Ой, добре. Блядь, пісюн!
Пізда.
Ой, блядь, який пісюн! Бля, який пісюн, фу! <laughs>
Це просто піздець. Нуль слів, одні емоції.
Сука, посилання на цього пісюна є в описі, він теж казав, що буде записувати відео. Зайдіть теж, подивіться, напишіть дякую за гру, пісюн. <laughs> Не мені, блядь, в коменти, йому. <laughs> Ой, добре, я візьму, блядь.
Він відос, напевно, відос назве "Закінчуємо кар'єру RL 1.6".
<laughs> 100%. Престижу RL 1.6 пизда.
Доводимо RL. Блять, це просто пізда. Як він це робить?
Єбаш, єбаш, похуй, ми лучше, блядь, у нас хімія, мотивація, філософія, психологія. Я живий.
Гол?
Блядь, давай. О, блядь, легенда. Ой. Nice. Фейк, фейк, 100% фейк, 100% фейк, 100% фейк, 100% фейк. 100% фейк, 100% фейк.
Там дуже бузота, що.
100% фейк. 100% фейк, бро, 100% фейк. Похуй як, 100%.
Да.
Фейк, дивись, дивись, він б'є просто прямо, він б'є просто прямо, ти їдеш на м'яч і б'єш.
Блядь.
Давай! Ти їдеш на м'яч і просто хуяриш його вперед. Блядь, трошки не так, ну, нехай.
Можна ще в повітрі побавитись?
Бля. А, ладно, нічого, нормально.
Бля, ну слухай, але 4-3.
Ти, блядь, ще зараз ще нахуй одна ігра буде, блядь, зараз буде 9-0 нахуй. Я теж, блядь, 3-2 нахуй програв одному гечешнику, а потім 9-0, блядь, одлетів.
Ні, але, я перепрошую, це вже рівень.
Тобі, коротше, треба було їхати на цьому моменті, просто м'яч вхуячить, поняв, вперед. Похуй на буст було, похуй на буст було.
Що все?
Просто вперед його хуячить. О, давай зараз фейк, зроби фейк, я зараз покажу. Як я, ну, хотів.
Типу, просто пропустити м'яч?
Просто, да, просто не їдь на нього. Ти їдеш, показуєш, швидше їдеш, але не їдь. Я покажу, як я хотів зробити.
Угу.
Все, да, просто не їдь. Ого, як він вдарив не так, як, блядь, минулого разу.
Блять, він вертається вже. Боже, сука, з якої він планети? Ну він їбанутий. Це який топ-7 України, по-моєму.
Топ-7 України?
Ну, раніше вроді був топ-7 України, зараз я насправді не знаю, можливо, навіть вище, а може й нижче, я реально не пам'ятаю. Ну раніше вроді був топ-7 України. Ой, гол.
Це пізда.
Да. О, ні. Чувак, 0-0, блядь, збирались, збирались нахуй. Якщо ми заберемо хоча б одну мапу, блядь, в бімби, це, сука, престиж RL 1.6 на всі віка, блядь. Похуй, чи ми вилетим з 8-го, чи...
Nice.
Тихо, блядь. Похуй, 8, 7 місце. Якщо ми виграємо хоча б одну мапу в бімби, блядь, <laughs> ми вже легенди, ти розумієш?
Ми виграли турнір просто.
Ми просто виграли все нахуй. <laughs> Боже, перегруз мікрофона, їбать там, мабуть, вам слухать це все. О, він не поїхав.
Мене, напевно, сусіди вахує.
Ой, бля, маяр вибив. Зачепиться знову, да.
Та я чіп.
Вертайся, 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 вертайся. Зразу проти нього вертайся. І забирай бусти, забирай бусти, навіть якщо в тебе сотка, просто їдь за бусти в ту сторону, в яку їде він. Йому треба буст, щоб зробити хоча б щось прикольне. Бо без буста він, звісно, може, але в нас більше шансів засейвити, шариш? Бо він буде знизу бити. Буст забрав, я вертаюсь.
Я йому заважаю.
Давай, хуярь його просто.
Він не знає правило номер 2, це так негарно.
Ой-ой-ой-ой-ой. Буст забрав. Хуйово зараз гол. Хе, це, блядь, я не засейвлю. Ні, це пизда, бро. Це пизда, бро. Це пизда, ну це пизда. Це все, блядь.
Це пізда просто.
Це все, ну це, блядь, ну все, ну, блядь, це коли в нього буст, нам пізда. Ти поняв? Просто забирай бусти. Просто забирай бусти, реально. Проти ГЧшників просто забирай бусти. Я так само стараюсь робити. Ми просто забираємо бусти, все, він нічого з повітря, от такого точно не зможе зробити, бо йому треба для цього буст.
Ну це точно.
Вибивай, вибивай, да. Ой, добре, kickoff. Але він буст вже взяв.
А, але він вже тут, блядь. Ну все, зараз почнеться.
А я отак, блядь, на перехопленні. Угу. На хуйопленні, блядь. Він забрав буст, да? О, підірвав мене пісюн! Пісюн вонючка.
Ну ні, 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 ні.
Ні, не зробить, нічого, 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 норм...
Та а Масті що ще, блядь?
Масті, ага, бля, а я тут, блядь.
Він теж.
Ой, блядь. Ух. Пісюн! Ну я двічі, блядь, в'їбав.
Блядь!
Оце, блядь.
Просто, сука.
Вибий. Хорош, боже, легенда. Давай, 1-1, бро, 1-1. Бля. Я це не очікував. Блядь, K0bzar вернувся. Бусти, забирай всі бусти, всі бусти, які бачиш. Похуй, якщо навіть я буду без буста. Просто забери в нього всі бусти, які бачиш. Забирай, забирай, правильно, правильно, він за нього якраз їхав. Він взяв середній, обережно, він з бустом.
Ой, блядь, оце хуйово, тому що цей, блядь, вже полетів. Він чує нахуй, він чує цю, блядь, свіжу кров, коли може забити, блядь. Його, блядь, гольове чуття там піздець розвинене. <laughs>
Забрав буст.
Хорош, він без бусту, він поїхав геть на свою базу, давай, розвиваємо атаку. Передачку. І я тако туди, блядь. Sorry. My bad. Я візьму.
Блять.
Я візьму. Ой, хорошо, він проїбав. Добре.
Він з бустом, блять.
Да, він з бустом. Вертайся, просто вертайся. Коли він з бустом, вертайся. Маяр, добре, він поміг нам зараз трошки.
Заборонена тактика.
Він не забрав буст, в нього нема бусту, в нього нема бусту, в нього нема бусту. Чуть-чуть було 10. Ага, походу все-таки десь підібрав. Блядь. Я, скоріше за все, це зачепив би.
Пізда, добре промазав.
Ні, нічого, нічого, нормально, нормально.
Ні, ти не зачепив, я промазав, це тут.
Ні-ні, я зачепив би просто, мені здається. Ні, нічого, нічого, нормально, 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 нормально. А може я і не зачепив би. Нічого, нічого, нормально, нормально, нормально. Похуй, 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 похуй. Фейк, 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 фейк.
Я візьму.
Давай фейк, якщо Кобзар. Ні, бий, просто бери. Хорош! Легенда, блядь!
Nice.
Хорош!
Бля, як повезло просто, піздець.
Скіл, блядь, ніхуя не повезло. Проти Кобзаря завжди скіл, блядь. <laughs> Це йому за кіков, сука.
<laughs>
Це йому за кіков, блядь, проти маніфеста. <laughs>
Якщо виграємо, то напишемо це тобі за kickoff. Я напишу.
Ух.
Я напишу, навіть стидно не буде.
Кобзар летить. Пробуй, просто бий. Просто бий, бро.
Та я далеко, я реально далеко.
Давай, бий. Бий, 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 бий. У нього буст обережно. Блядь.
Блять.
Ну він перекине мене 100%. Да. Ну я таке не вмію, блядь, брати. Ну да. Нічого, нормально, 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 нормально. Живем, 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 живем. Треба щось якусь хуйню зараз на kickoff придумати. Я трошки, коротше, не доїду. Я трошки не доїду, тому очікуй, що він відіб'ється, може, в якийсь бік.
А, поняв, поняв, добре.
Ага, ти на кікофі.
А, то може.
Фейк, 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 давай фейк. Маяр буде просто вперед його бити, я думаю. Да, добре. Блять, він мене бампнув, Маяр! Маяр мене бампнув в цьому моменті. Кобзар забрав буст, пиздець. Ти сам. Маяр ззаді. Хорош. Нормально, хай летить.
Кобзар.
Забирай буст. Бля, він буст забрав.
Не встиг.
Хуйово. Тому що він з бустом зараз буде робити, блядь, вандервуфлі свої нахуй. Я спробую.
Я є, я є, я є.
Даю, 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 даю. Блядь, Маяр, який же він сейв робить, боже, як же Маяр зараз відіграв.
Блять.
Як же Маяр зараз відіграв? В нього бусту немає, в Кобзаря немає бусту. Я забрав ще один буст. Пробуй перехопити в нього. Маяр забрав буст. Кобзар без бусту знову ж таки. Пробуй сам.
Блять. Я взагалі його не очікую.
Нормально, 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 нормально. Ага, блядь, купився! Купився, сука! Купився, блядь! Вихід! Вихід!
Блять, ебать, боже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, мене, блядь,
Яка нам зараз, думаю, буде тепер пісня.
мене цікаво зараз каже, блядь, не кричи нахуй, долбойоба, кусок на мене. Давай. Він без бусту, він забирає буст, нам пізда. Нічого, готуйся, нам пізда. Ой, хорош, боже! Останню атаку пережий, чувак, додаткові це ще піздець. Це очки з бімбою, ти розумієш? Ну це товариська, звісно, піздець. Хорош, легенда, боже, ти легенда. А ми заб'ємо, а нам похуй на додаткові очки, ми забиваємо, блядь. Ладно. Це додаткові очки, це вже очко в бімби ми вирвали, чувак. Це потужність. Сам давай, хорош. Блядь, кобзар з бустом, обережно. Обережно.
Все нормально, я його буду тут чекати.
Обережно. Шкода, що на твічі не можна буде передивитися. Ну він летить, да. Я не зможу. Я зміг! Я так і хотів!
Зміг, зміг, все добре.
Я знав, що я зможу, блядь! Я знав, що...
Nice!
На! Сука, як? Блядь, що? Ні, нахуй! Сука, ненавижу, блядь, як він це засейвив, як він це врятував! Божечки. Якби це залітало?
Єбать.
Ти сам. З кобзаря буст обережно. Б'ю. Нахуй! Играй, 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 легенда, блядь, він буст забрав. Я в тебе вірю, нахуй, легенда, вибивай нахуй цей м'яч, блядь. Я забив. Це не Кобзар забив, це я забив, бо я так захотів.
Пізда.
Я так, сука, захотів. Ми програли це, але ми билися пизда, нахуй.
Ай.
Я вважаю, що ми билися пиздець як сильно. В двох матчах 3-4 це піздець потужно. Але, блядь, ну, конечно, отой момент. Я його хочу передивитися. Я хочу його передивитися. Вітаємо Бімбу, блядь. Дуже дякую їм за цей матч, конечно. Але той момент. Я не зберіг повтор. Зараз я швиденько його збережу. Добре, що тут є матч history тепер. А це не той матч. Ні, це той матч, все добре. Дайте мені цей повтор подивитися. Просто цей один момент. Покажіть мені цей момент, сука, будь ласка. Отут сейв, я їбашу. Покажіть мені цей момент, як він це засейвив. Блять. Хоч тобі покажу. Дивись, я показую демку тобі. Дивись, ти тут? Алло?
Та я тут. Та-та-та.
Дивись, релку. Дивишся, видно?
Там.
Дивись.
Покажіть мене, блядь, долбойоби. Дивись на це, дивись на це, дивись на це. Це пизда. Ух. Все, всім дякую за перегляд, най вам щастить, най у вас все буде добре. Це була реально потужна битва. Зайдіть також до Кобзаря, гляньте, що там, як там. А я буду завершувати. Почуємось.
Не вийшло взірвати Кобзаря. Нецікавий залишається сам, буде простріл від нецікаво. Фейканув Кобзаря.
Ура! Так.
Проводить м'яч, лишився один опонент. І це гол! Гол! Нецікавий обвів Кобзаря.
Гол!
Двох опонентів просто. Диви, який фейк.
Це тупо треба кліп. Це кліпище.
Це треба кліпати. Я це кліпну зараз, секунду. Де кліп?